На цьому таборі ми збираємо юнаків з 8 різних областей України. І, власне, цього року на таборі у нас 48 юнаків не лише з Львівської області, а також Сумської, Київської, Закарпатської областей. Це табір на міфологічну тематику, тобто ми вивчаємо, як колись жили наші предки, в яких богів вони вірували. Але окрім того, це також табір про саморозвиток. Ми вивчаємо дуже багато речей, які зараз потрібні в сучасному світі нашій молоді для того, аби вони саморозвивалися.
Перше ми ставимо щоглу, далі будуємо кухні, розтаборуємо табір, пізніше лятрини робимо, це пластове слово, це означає туалет. Підготуємо кухню для того, щоб можна було тут їсти, розпалювати вогнище, щоб вогонь не розійшовся. І починаємо жити вже за табором.
Якщо пульт світиться, це означає, що воно типу з'єднано з цим, з дроном. Попробуй звести два стіки докупи, щоб його запустити.
Це мій перший окружний табір. Ось все подобається, дуже класний колектив, провід дуже добрий, все супер.
Рідко можна знайти дітей, які слухають от суто українську музику. Наші співи просто як збірка пісень, до яких можна звертатися. Це найпопулярніші, і ці пісні всі піднімають пластовий дух, патріотичний дух.
Я залажу на ту конструкцію і маю йти і доторкнути. Во, раз доторкнувся, йду. Бо раз доторкнувся. Тут я вже хочу перемінити. Ставлю другий раз. І так йдете, розумієте?
На «Тінь лісу» мені дуже подобається. Тут досить багато цікавих гутірок і різних майстерок, тому я кожному раджу побувати на цьому таборі.
Дякую і окрузі обласній, і Львівському обласному пластовому центру за те, що літо, попри війну, попри обстріли, попри блекаути, для наших дітей є літом. І, мабуть, багато ми бачили, ми спілкувалися, мабуть, багато з них стануть успішними людьми, я переконаний, але точно вони будуть пам'ятати ціле життя ці табори, ці вечори біля ватри.